Ми вже з вами знаємо, на які знаки треба орієнтуватися, аби безпечно перетнути проїзну частину дороги. Але інколи трапляються складні погодні умови. Що ж таке складні погодні умови? Давайте ми з вами подумаємо. Складні погодні умови – це така погода на дворі, яка що робить? Погіршує нашу видимість. Тобто ми погано бачимо, нам погано видно і дорогу, і тротуари, і будь-які знаки, які у нас можуть бути над дорогою, так? Те ж саме відбувається і з автомобілями, і водіями автомобілів, які також можуть погано бачити дорогу і пішоходів. Саме тому ми маємо з вами знати, які погодні умови ускладнюють рух пішоходів та автомобілів по проїзній частині дороги. Отож бо, до складних погодних умов ми з вами відносимо перше – снігопад. Снігопад у нас зазвичай буває взимку, правда ж? Отож, як в нас все замітає снігом, дорога стає слизькою, а інколи сніг іде так сильно, що ми погано бачимо, правда? Нам дуже погано видно. Тому під час снігопаду треба бути дуже й дуже обережними. Друга складна погодна умова – це злива, коли йде сильний-сильний дощ, який унеможливлює нам рух безпечний по проїзній частині, тому що дорогу заливає водою і стоїть неначе стіна прямо дощу, правда ж? І ми нічого-нічого не бачимо. Тому тут також треба бути дуже і дуже обережними. Град. Град – це в нас такі маленькі замерзлі краплинки, можуть бути взагалі розміром з картоплину. Коли йде град, це дуже небезпечно. Він падає на дорогу, він може зашкодити як автомобілю, так і пішоходу, адже удар такою градинкою може навіть зробити рану людині. А коли град опадає і осідає на ґрунті, так, на землі, стає слизько. І пішохід може впасти через цю слизоту, і автомобіль. Колеса можуть заносити, так, може заносити наші колеса. Саме через це треба бути дуже й дуже обережним під час граду. І найкраще перечекати його десь в безпечному місці, на зупинці, під якимсь накриттям. І краще в цей період взагалі не переходити дорогу. Четверта погодна умова несприятлива – це туман. Взагалі стоїть цілий день. І це унеможливлює нам безпечне пересування проїзною частиною дороги. І навіть не тільки дороги, а й взагалі пересування по місту, по тротуарах, так? Тому що ми погано бачимо і орієнтуємось в навколишньому просторі. І саме тут вам варто при тумані особливо пригадати про світловідбивні стрічки, про які я вам вже розповідала. І ще одна несприятлива погодна умова – це ожеледиця. Під час ожеледиці у нас може пройти дощ, а на ранок бути морозно. І цей мороз нас вкриває тоненькою льодовиковою шкіркою наш асфальт, в тому числі і тротуари, і проїзна частина дороги стають небезпечними, адже вони стають слизькими і дуже важко пересуватися ними як пішоходу, так і будь-якому транспортному засобу. Тому будьте обережні. У нас є декілька знаків, які я пропоную вам переглянути. Дивіться, перший знак попереджає про те, що це означає, що на дорозі слизько, ожеледиця. Також у нас може бути ось такий знак, де в нас намальована сніжинка. А це в нас пов'язано з заметіллю, засніжено, снігопад був, правда? І він замів дорогу так, що нею неможливо пересуватися. Отож запам'ятайте, несприятливі погодні умови – це вам перший дзвіночок попередження про те, що треба бути дуже обережними під час переходу проїзної частини дороги. І обов'язково треба не забувати користуватися під час туману світловідбивною стрічкою, аби вона у вас була на частині одягу, на рюкзаку, на взутті, на будь-якій речі, яка є на вас. Бережіть себе!